Медвежий горіх. Дивіться, який весь знизу до верху заліплений сережками. І йому він три метри висота. Раз, два, три з чим-то, чуть-чуть більше трьох метрів. І який закладений сережками весь. От історія цього. Це привитий, це привитий. Я коли знайшов це дерево, його зрізали потім. Я на смітнику знайшов це дерево, його зрізали, потім взяли, вивезли корінь, викопали за день. Там людина позвонила, каже, їдь, ріжу твій цей. Приїхав, нема. Знайшов його і почки, дві штуки прийнялося. Я, правда, вже це аж осінню, глибокою осінню я його почками привив. І він четвертий рік від прививки. Ось тут була прививка, вона заросла, її вже не видно. А, ось. Була прививочка, тут срез був, все воно пішло. Четвертий рік від прививки. В тому році було щось шість чи сім сережок. В цьому році він завалений сережками весь. Тобто на четвертий рік після. І це крупноплідний, це самий крупноплідний. Єлі я його спас сюди. Це один. Отакий красавчик, тут мови нема. Три метра і от через на четвертий рік після прививки пішло плодоно, ну не плодоношення, горіха не було, сережки в тому році було три-чотири, а в цьому році він отак загрузився сережками. Весь. Друга прививка була цього ж самого дерева. Ось вона. Ось прививка. Но на ньому сережок немає. Він, правда, виріс капітально, але на ньому сережок немає. Це теж привитий. І ще одне дерево, тут воно вже велике, я його пересаджував великим. Його пересаджував без подрізки, без нічого, так ми викопали, воно було метра три. В тому році теж було пару сережок. В цьому році он наверху вже, ну в цьому році були горіхи, це сіянець пересаджений, не привитий. В цьому році були горіхи, але вони були пусті. Ну, він перший год так дав чуть-чуть горіха. Ну, диви, ще. Ще трапезунт завалявся, зависівся. О, трапезунт красавчик. Зараз Е, Третій, який теж з сережками. Сіянець, ну, пересаджений великим деревом. Після пересадки на четвертий рік. Це їм уже деся, десятий рік іде. Оцим сіянцям почали плодоносити. Це їм десятий рік. А той на четвертий рік без, ну, після прививки. А ось опа! Горіхи, які дали медвежі в цьому році. Вони дали, але вони не опильоні, вони геть не витягуються, вони пусті, вони геть не витягуються з плюски. Да. Дали сережки такі. Практично на цьому були сережки в тому році. Тут навіть горіхів пару штук упало, в цьому році сережок немає. Конторта червонолисна. Була зроблена обрізка, і он як черенки наросли. Черенок. Що на зеленолисні, що на червонолисні. Дали. Це теж привитий. Привитий, а тут їхали трактором, зацепили. Ось. Прививочка, третій рік від прививки. Сережок ще немає, ну він росте. Ну бачу, на, ну, на слідуючий рік будуть вже сережки. От так. І ще одне деревце теж, яке було привите. Пере... Ні, не привите, це сіянець, он який він великий. О, мав його різати. Е, на ці порослини лишив спеціально, нічого не робив. Тут дятли били, я тут привив це, це дерево, блядь, з опитами. Правда, тут травміровано воно. Дуже травміровано. Його, мабуть, буде вон, сухобокість. І такі рани на цьому дереві, його треба буде основний ствол спиляти і пустити вже з молодого. Теж заклав сережки. Ну, я думаю, в цьому році вони ці всі дерева опопиляються. І буде вже, побачимо свій медвежий горіх, який, як би сказати, дочекалися. Значить, привитий медвежий, привитий фундук на медвежому горісі. Омоложення. Було зрізане. Здоров'я я показував, зрізав, повністю обрізав, пішли жировики. Які жировики по два з половиною метра виростали на мощних. Так що кажуть, як він там далі буде, он спокійно він оновлюється і нічого йому немає. Раз, пішли жировички, попрививали, потім лишнє зрізали, відпустили, що треба, і, і погнав.
Привитий тут сюди був дуже очень сорт хороший. Ну, побачимо, пізніше його покажу. Хай заплодоносить. Я думаю, він зробить удивленные лица фундуководці. Так, ну все, медвежий горіх, отак. Висаджуйте медвежий горіх, ні один фундук не дасть стільки горіха, як медвежий горіх. І горіх цінний, то, що він твердий, все одно ж цей е- трапезунт, його руками душити теж треба, руки мати добрі. А медведь теж б'ють, б'ють молотками або машинками. Ну, я думаю, в кого є е, там кущів п'ятдесят чи скільки там для дому, то вони молотками це все б'ється. Так і само і медвежий горіх б'ється молотками. Є. От, зараз покажу. Привитий фундук на медвежому горіхі, але їхав трактор і зацепив. Один удар був, другий удар був і дерево, в общем, засохло. О, де скільки горіха впало. Це трапезунт. Трапезунт засох і пропав. Хапнув він разних тичків і засох. Разом з горіхами. Горіх дав, але головне віддав горіха і трапезундик. Дав горіх і засох. Все, тепер буде висаджуватися на його місце другий, перевиватися і так, от садіть медвежий горіх. Я щоб раніше посадив, у мене вже було б його більше. Але все одно висаджую зараз на власних корнях. Отаке дерево виходить гарне, високе. О, ну коли воно починає сипати горіхи, не то, що фундук віддихає, віддихає все. О, класне дерево. Так, ще прийнявся, зараз покажу. Грецький горіх червоноядровий. Червоноядровий була прививочка. От. Прививка. Тут теж технічне це повреждення. Но наросли черенки. Черенок є червоноядрового грецького горіха. Кому треба черенки, можу зробити черенки. Так. Так, так. Копаю саженці всім, кому пообіцяв. Ось такі відводки. Ой! Така коренева. Це двохрічний він. Двохрічний, такі мощні корні в нього. Багато немає, тому що жара е, не наросло коріння. Не наросло коріння. Ось. Вон, привитий на медвежому горісі. Е, Караманівський президент. Красавчик. Вон який він компактний. Прививка метр десять.
Від землі. Ось. Спайка. Прививка була почкою. І от такий красавчик виріс. Суперовий. Багато буде, багато буде зрізатися, обрізатися, виходять з садка почти половину сортів. Будуть спилюватися, робитися так само і будуть перепрививатися. О, ще один. Ще один медвежий горіх теж, де я не бачив, теж пішов від сережки. Сережки аж до верха. Теж він, це пересаджений сіянець. О. І дав сережки вже. Так що пересаджуйте, садіть медвежий. І буде вам горіх. Довго, довго лежить, смачний, бланширується на сто відсотків. І, і мало його не буває, чи багато його не буває. Все, всім пока.